Коротше, хто я, шо я? Дивіться, в Україні після того, як розвалився совок, почав діяти такий соціальний контракт. В принципі, соціальний контракт є в будь-якій державі, і в нормальних державах він виглядає так, що існує якийсь держапарат, чиновники, які допомагають країні функціонувати, підтримують армію, порядок, поліцію і так далі. А люди, ну, прості люди, які не задіяні в держапараті, вони ходять на роботу, платять податки, просто живуть своїм життям, і держава з людьми якось кооперує, і все це працює. І у деяких державах це працює дуже добре. В Україні цей соціальний контракт був дуже стрьомний. Стрьомний він був, тому що держапарат якось трошки робив вигляд, що держава функціонує, люди ходили на роботу, платили податки. В цей час держава, ну, коли я кажу держава, я маю на увазі всіх тих людей, які були дотичні до держапарату. Ну, ті ж самі, я не знаю, гаїшники, які щемили на дорозі всіх, я не знаю, якась кіберполіція СБУ, яка щемить онліфанщиків, там, прокурори, судді і, коротше, всі ці люди, які якимось чином тримають в руках владу. Тобто, якщо в людини з'являється хоча б якийсь натяк на владу, то вона якось в Україні автоматично перетворюється, ну, в більшості випадків перетворюється на таку людину, яка розбирає країну по маленьким кусочкам і розводить корупцію. Так от, соціальний контракт в Україні виглядав так, що держслужбовці розбирають країну, якось намагаються зробити, ну, або роблять вигляд, щоб країна не здохла, створюючи якісь сервіси, які працюють, але не працюють. В той же час прості люди живуть в Україні, платять якісь там податки і намагаються з України, коротше, спетлять. І, в принципі, ця вся система якось більш-менш функціонувала, не можу сказати, що добре. Як результат, ми отримали два майдани. Але ті держслужбовці, які розбирали країну по таким маленьким кусочкам, вони якось не помітили Росію, і Росія на нас напала. Тепер влада, яка знаходиться зараз при владі, вона вирішила зламати цей суспільний контракт. <clears throat> І я не кажу, що ця влада, ну, винувата в тому всьому, що відбулося, тому що були, так сказати, попередники, але саме ця влада зламала цей контракт. Як саме вона це зламала? Якщо ви пам'ятаєте, в кінці 2023 року почали з'являтися стрьомні законопроекти. Один або два з них – це законопроекти про мобілізацію, і там ще один, про який мало хто згадує, це законопроект про збільшення відповідальності за неявку в воєнкомат. Ну, коротше, це закон, в якому можуть виписати штраф від 200 тисяч до 300 тисяч, якщо ти не з'явишся в ТЦК. І все би було нормально, але якось держава вирішила зачепити тих простих людей, які звідти звалили. І згідно з тими законами, незалежно від того, коли людина поїхала з України, чи це було до війни, чи це було, я знаю, в 2015 році, і вже людина давно не живе в Україні, не має ніяких зв'язків з Україною, все, що її зв'язує з Україною, це тільки український паспорт. І от так вийшло, що в цих законопроектах держава вирішила зачепити людей, які поїхали з України і більше її не чіпали. І, в принципі, не хочуть бути зв'язаними з Україною. Вони там мовчали, вони не чіпали державу, жили собі там спокійненько в Європах, в Штатах, а держава їх не чіпала. І, в принципі, цей соціальний контракт так працював, всім один на одного було глибоко насрать. І держава вирішила це зламати. І я, як людина, яка поїхала з України в 2019 році, просто вже все з манатками, забрав свою сім'ю і виїхав, мені глибоко було пофігу, що там робить держава, там корупція, як вона розбирає ту країну. Ну, мене, в принципі, вже майже нічого з нею не зв'язувало. Але тут приходить держава, і після того, як 30 років ця держава мене щемила в Україні, я звідти поїхав, мене якось держава вирішила почати щемити, коли я не в Україні. І, в принципі, це моя відповідь до тих людей, які там пишуть в коментарях, або мої знайомі, які мені пишуть або питають, типу, нафіга ти записуєш ці відео, коротше, це повний шлак, ти ото поїхав в свою Америку, живеш в Майамі, типа, чіль, пий мартіні, коротше, ми тут без тебе розберемось. Так воно і працювало. Я так і жив з 2019 по 2024 рік, поки держава не почала мене чіпати. Так от, тепер я рахую, що це не лише моє право, а це повний мій обов'язок хуєсосити владу в державі. Тобто, якщо раніше контракт працював, ми один одного не чіпали, то якщо ти починаєш чіпати мене, я починаю чіпати тебе відповідь. Як казав один мій знайомий, ти можеш покинути Україну, а Україна тебе ніколи не покине. І це він сказав, маючи на увазі не те, що Україна буде тебе підтримувати завжди, коли ти там опинишся в якійсь скрутній ситуації. Він мав на увазі, що Україна тебе, в принципі, виїбе, навіть коли ти опинишся в скрутній ситуації.